Трошки разне значить.
А ну, давай попробуємо завести. Покажемо вам. А скільки тут сил, Серий? двісті сорок вже, да? Це ж турбірований з інтеркулером, правильно? А ти зараз виїжджатимеш, да? Ну давай я машину одгоню. Зараз покажу трохи мотор. Будемо переганяти, робити мотор. Кузов на ньому. Не мішатиме поки машина. З усіх сторон вам уже. Ще треба фари поставити, кузов зварити. Ну, в основному все працює. Зараз кабіні ще покажу. А ну. О.
Я вже забув, що на ньому робити, він два роки не підходив до нього.
Ну да, два года стоїть. А це що? А, це просто. А?
Фільтр на бак ще треба ставити. Він ще з каністри робить, там каністру підв'язав на підканістру.
А. Я його вже показував. Ну, ще, ще в кабіні треба трошки под, подоводить порядки, да? Що, машину прибирати?
Да, ви якби приберіть.
Машину прибрали, зараз покажемо вам виїзд нашого зіла. А ну, Серий, давай. Давай. Виїжджай. А ну, послухайте, прокоментуйте, як він там робить у нас. Бо ми... Це у нас перший проект ЗІЛа такий.
двісті сорок сил. Та що, переганяємо?
Це, кстати, перший виїзд своїм ходом сюди тягав.
А, це самий-самий перший, да?
Да, ще ні разу.
Ба, як я вовремя приїхав.
Ще ні разу не виїжджав.
Та нічого, сцеплення, коробка. Коробка зіловська, да, у нас? Мост на скоросний. Скільки, не помниш там зубів?
Ні, вже не пам'ятаю, чесно. Тоді коли.
Вже і я не помню. Ну, що скоросний, це самий скоросний зіловський мост.
Ну, він же скоростний з блокировкою.
Да, він нас должен сто сто десять їхати, по ідеї, по нашим підрахункам.
Попробуй.
Ну, провіримо. Ну, скоросний мост, коробка зіловська, мост, мотор двісті сорок сил. Все зроблено. Залишилось по проводки і кузов. Будемо надіятися, що доробимо. Да, два года був заморожений наш проект. Були в нас попитки його возобновити, ну, не вийшло. Ну, надіємося, що з цього разу все-таки у нас вийде поставити його в строй. Трошки маже, ну нічого. Так. Ну, я їду за хлопцями. Зараз трошки поїдемо разом з вами на базу. Вже приїхав. Не собирав знімати відео. Ну, перший запуск, перший виїзд, Серега правильно сказав, перший раз ми сьогодні ним виїхали. Взагалі, самий-самий перший раз. Це ми його тягали, так заводили тільки, а виїзд перший. Ну, не мог я це не засняти вам, не показати. Тому зараз, я думаю, е, проїдемося на базу. Зараз покажу, що там у нас на базі, які зміни. Ну і вийде невеличке вам відео. Так що поїхали. А ви не забувайте нам отаке ну, вподобайку вліпіть. І хто не під-, не підписався, обов'язково підпишіться. Все, їдемо. Все, завелось.
Так, движемося потихеньку. Поки польот нормальний, да? Зіла. Сопровождаємо його караваном. Ну, мало ли що, правильно? Так, ми на базі. О, у нас тут цілий процес. Зараз проїдемося. Соняшник ми вже перевіяли. Бачите, хлопці приводять до порядку віялку нашу. Ну і ось красавчик ЗІЛ наш. Зараз теж десь тут стану. На місці. Да, багато чого ми вже й позабували. Ну не знаю, казав, не казав. Мотор Мерседес з інтеркулером на двісті сорок сил. Все остальне у нас тут зіловське, так би можна сказати, по оригіналу. Так що там пишіть, задавайте питання, кому що цікаво. Ну нічого тут таких, все зіловське, да, Сергій? Так, в двох словах, бо людям вже буде цікаво. В принципі, мост ми вже казали, скоросний зіловський, ресори зіловські, рама зіловська.
Ну, ЗІЛ тільки, тільки його ж зіловський тут буде, ну, такі як МАЗовський.
Ну, його, да, це ж сорок один тридцять три, да? Чи як він там правильно називається цей ЗІЛ?
сорок три тридцять один.
сорок, сорок три тридцять один, ну, правильно. Ну, бак його, коробка старого ЗІЛа, кардани ж його, да? Ми ж нічого тут не переробляли.
Чого? Переробляли передній кардан, переробили.
А, а ну, передній переробляли під зіловську ж коробку старого образця. Воздушна система тут камазовська.
Да.
Ну, це ж вже якби на нових, да?
Ну, вона його,
Ну, я поняв. Резина у нас новенька, все перебрали. Краска тут двохкомпонентна, да, і рама покрашена такою хорошою краскою. І кабіна, ну, намагались зробити. Не буде нам, як діду загинають, не будемо ми колеса міняти, там, кардани балансувати. <laughs> Ну, треба попробувати би на трасі проїхатися. Ти можеш ще без кузова проїхатися, скільки він біжить?
він стрибає так, на нього не поїдеш. Та нормально він буде їхати. Ну, я їздив на тому ЗІЛу, що я перед цим робив з обичним мостом, він медленніше їде намного, цей, цей швидше їде.
Ну да, ну там же считали, там я щось пам'ятаю, сорок сім, сорок три на сім, щось, да? Як там передати?
тридцять сім, по-моєму, на сім, якщо ну, Ошибався, давно не спав.
Ну так, да, я вже пам'ятаю, ми ж тоді там считали, ну тут на ньому і сто...
Десь вісім десять на п'ять.
Ну, тут же і стоїть, ну, стояв на ньому, це його рідний, ми його відправляли тоді ще в Мелітополь, його нам там реставрували, поса... посадочні...
І чулок реставрували, і мост реставрували.
Ну да. Да. Ну, оце так. Так що пишіть, задавайте, якщо що там напишемо, відповімо. А так, в принципі, все. На кузов ми метал купили. Ну, така техніка. Це хлопці на обіді, да? А що, капот його довго гризть? Ну, а як ти кажеш, там це ж так зроблено, як на Мерседесі, да?
Да, ну я її оставив так, як воно є. Тоді забув.
Ну, а всі так не роблять, да, я так розумію?
Ну, вентилятор ставлять переходник і ставлять на пол. Вентилятор, радіатори остаються ті самі, що зіловські. Туди оставив радіатори.
Ага, і все з нього, да?
Да, і пустив їх вниз. Там ще стоять, що поставив защиту туди.
Ага, оце ти маєш на увазі оце, що тепер радіатори стали низько, бачите у нас як?
Лежав. Да. Ну, вони і на КамАЗі. На КамАЗі ще нижче були. Ну зато воно стоїть зверху, тобто є, як положено, на, ну, на охлаждення крильчатка, та що його,
Ага. Це туди треба буде защиту поставити, да, я так розумію?
ну, дифузор.
А, дифузор.
Просто ще.
Ну, все осталось заводське, отак як воно було, просто, да, ми опустили нижче, не стали піднімати, там он ті перех...
Да, так як воно стоїть на Мерседесі. Ну, я переробляв оцю ось траверзу передню, вона зіловська там плоска широка, я її викидував, туди робив самодільну траверзу наперед.
Ага.
Пустить униз радіатором.
Я ж думаю, так як воно по заводському, воно ж краще буде, правильно?
Ходив, покажу.
Та ні, ну а що? Знизу він же ось дивись, ну, да, він ось за бампером, я тобі покажу.
Я міняв КамАЗі, він вообще стоїть отак у КамАЗовський.
Ну, якщо по бамперу він... Ну, да. Телефон не можу, якщо брати ось рівно по бамперу, як я дивлюсь, то він ось отак. З цієї сторони зараз покажу, може кому буде цікаво, як у нас тут що. Отак ось. Як тут воно все, крильчатка. Роздивляйтесь, кому цікаво.
Поддон переварював, ну, тому що до балки ж доставав, що, ну, він то і не доставав, ну, перестрахувався, я поддон уварював.
Ну, поддон переварили, мотор поставили, все вставили. Інтеркулер. Тут же теж щось ми переварювали, да?
Да, ну, ось самі на інтеркулері ті вони були длиннее.
Ага, повкидали патрубки, це ми підбирали, правильно? А що ми на ньому?
Ну, за що того, що на Мерседесі він стоїть трошки.
Ми турбіну робили? А, турбіну відправляли. Е, топливну не трогали, да?
Нічого, мотора не трогав.
Надо.
Ну, взяли ми тоді його за чотири з половиною, по-моєму, да, я, наскільки я пам'ятаю. Трошки були розстроєні, але потім трошки повскривали, подивились, якоби він ще десь і був, типа, на капіталки, да, я так розумію?
Ну, вроде бы, да, там по тому.
Такого нічого ми...
М, Ну, с- нічого критичного я ніде не побачив. Клапанну кришку те, що знімав, усе воно ціленьке.
Ми ж і поддон знімали, і... а ми ж тоді до тих, і до е, вкладишів вже, да, ми скривали, дивилися, що вони...
Я знімав пару штук, просто дивився.
Ну, вони в ідеальному стані.
Ну, ще нічого на них ні
В ідеальному. І головка тут, по-моєму, так як міняна була, да?
Да, вона, це ж я її закрасив, воно вона була така ні в краски, ні в чому, так як нова.
Новенька стоїть. Ну, нова стояла головка, вкладиші, видать, ну, видно, що мотор робився, е, і робився толково, да, я так розумію. Та й зараз, як заводимо, вже ні диму, нічого. До паливної вже ми не лазили, да? Вона оце як була, так і є. Турбіну зробили, мотор просто подивилися. Та що ми там, нічого ж і не міняли абсолютно, да? Так, подивились, глянь.
Ні, ну той компресор я перебирав на ньому, тому що з- зразу, щоб не той. І отут на гідроусилитель, на насос манжет тік ми заказували, там нам, ну, по розмірах самі робили, бо такого знайти не було. Нема в ремкомплектах ніде. Я міряв розміри і нам делали його, вирізали.
А. Ну все, а так що ми, рульовий, а це ж він з нього остався, ми брали нову, з нього, да? Він не тече, все нормально, гідроусилитель. Ну, подивимося. Кабіна ж у нас осталася по заводському, підресорена, все працює. А що, ми їх перебирали, чи вони працювали, чи міняли, вже не пам'ятаю, ці амортизатори, оці всі.
Амортизатори цілі були, торсіон задній я перебирав, втулки заказував, ставив сюди, ну. Тобто отут були розбиті на втулки.
Ну да, пошукали, запчастей дуже мало зараз на таку машину, правильно? Облазили весь інтернет, ну, по заказу, зібрали, скажімо так, правильно? Нічого, ні на чому не економили, все, що лучше могли знайти, знайшли. Це я кажу, може продаватиму, щоб знали. Поки не плануємо, поки робили для себе. Опять же скажу, як за Т сто п'ятдесят серії, скільки ми считали? Тисяч двадцять п'ять вже вкинули. Ну, з кузовом тридцяточка легко, да?
Я вже, якщо чесно, я ж кажу, забув. Тоді я, ну, все помню. Це було два роки назад.
Машину купили, мотор купили, вже почти десятка, документи зробили, запчастей все перебрали, перекрасили, відправляли те, ставили, коробку брали, кардани перетачували, кабіну. Ну, тоді ж ми считали до двадцяти п'яти.
Та дуже багато, ну, я ж кажу.
Це ж не вважає ще своїх рук і роботи, це ж і зарплати, вибач мене. А це ж не, <laughs> теж не одна сотня і не одна тисяча доларів, навіть і по зарплаті. Ми його тоді почти прикро год робили.
Повністю у мене є, я є.
Чуєш, ну да, почти год же робили, да? Ну так, по зарплаті ти лазив біля нього, ще кое-що там помагав.
Примерно.
Це теж ж не, немала сума, плюс же ж у нього, ну, ну з кузов, з кузовом легко вийде тридцятка, якщо і вложимося.
У мене є на телефоні. Усі фотографії, як він одна гола рама стояла, я тоді фотографував його розібраний повністю.
А, надо буде мені поскидати, я повставляю колись, може, в слідуще відео. Так, ну так ще трошки розказали, показали вам його. Що у нас там біля сівалки? Є що показати?
Та ні, ну я що не це.
Хай, зараз ось тоді покажу.
Більше.
Ну да. Та й навіть якщо що і витягнемо, да? Ось сюди зараз витягнемо, ось я покажу, у нас вже все, соняшник, ось віялка. А хлопці віялку що обдувають уже, да, все. Приводять її в порядок. Подивимося, що нам далі. Ось вже чистенько. Ще не дуже дивлюсь, решета там. А тут уже все, соняшника нема. Видуваємо, будемо видувати. Бачите, хлопці вимітають, видувають, весь мусор скидають. Е, пилюги, бачите, скільки, які гори. <laughs> Оце, оце хороше буде, мабуть, бачите, тим курям. Надо десь, хай може Юра забере, чи кому надо, може курей держить, не держить. Так що, як ви бачите, чистота, порядок. Це в нас ось оце, це все тут пиль, відходи від соняшника, відходи від сої, що ми віяли. І оце в нас ще залишається вільна кучка невеличка сої. Так що кому потрібна соя, <laughs> замовляйте, вже небагато, осталось зовсім трошки. В порівнянні з тим, що було, залишилось практично нічого. Так що дзвоніть, замовляйте. Зараз відкрию мішок, заодно покажу вам сою. Та ось, мабуть, самий перший відкрию вам. Е, щоб це було, як би кажете, знаєте, там не вибирав, бо буває, я ж казав, буває половинка, буває всякого. Ну, в основному соя це така, як я вам ось показую зразу. Оце таку сою ви будете отримувати. Дивіться. Шикарніша соя. Оце крупненька, сто шістдесят п'ять сто сімдесят грам, маса тисячі. Поганенько знімати, ну дивіться. Чиста, хороша. Ось подивіться. Бо іноді так телефон вроді як чорна, не, не дивіться, то воно так тінь падає. Соя исключительна. Бачите? Показую вам. Бачите, де-не-де он є половиночка. А соя, питань по сої немає. Повторюсь на відео, дев'яносто п'ять вісімдесят вісім енергія, дев'яносто чотири вісімдесят вісім схожість. Робили два рази. Робили в началі, і тільки зібрали, зробили, от відправили три зразка і робили ось недавно. То, в принципі, оце так. Який зразок показує там дев'яносто п'ять, який дев'яносто, який саме менше вісімдесят вісім. І зараз відправляли практично все те саме, нічого не змінилося. В різних зразках така енергія, така схожість. Так що думайте, замовляйте.
Ви, якщо тільки Обдуєте його, ще лучше буде.
Да? А, ну дивись.
Його все одно обдувати треба буде.
Ну ти заходив, дивився.
Та я ж вже людям показав усе, як ви прибираєте, все вже там. Все зафіксировано.
А той же ж диванчик де?
Ну так ото як приберете, ми ж не будемо грязь е- ставити диванчик. Треба, щоб чисто було, потім диванчик.
Бачив, я там тобі той камеру помахав.
А, да, ні, не бачив. Ну, Юр, я ж не тільки сижу в камеру дивлюсь, чуєш. <laughs>
Так вона тепер лучше бачить.
Правильно, правильно. Я ж не на вас дивив, я б ще б стільки на соняшника осталось. Ну, а так вийшло, що ну що зробиш. Так, побули, вам все показали. Сівалки там показувати нічого, все, в принципі, як було. Джон Дір сім тисяч займаємося, практично на виході. Джон Дір сімсот п'ятдесят, ну я вже вам не раз показував, вже не став знімати, показувати. Зараз хлопці вон виганяють, зараз тут перевозимо, наводимо, наводимо порядки. А вам дякую за перегляд. Таке, знаєте, коротеньке, невеличке відео показав, розказав, що живі ще поки здорові, ще поки працюємо. Надіємося, що будемо працювати. Готуємося до посівної. Ну, а ви не забувайте нам вподобаєчку, підписуйтесь і слідкуйте ось. Ззаді мене ЗІЛ. Вже, вже ми готові, практично готові. Якщо дадуть нам його зібрати, соберемо і все вам покажемо. Так що дякую ще раз. Слідкуйте, далі буде.